Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка 2025 року. Класичні мотоциклетні каски, комплекти з окулярами і варіанти також без окулярів, але в нашому магазині ви можете доукомплектувати в залежності від ваших потреб. Без окулярів у нас каски в чорному глянцевому кольорі. Також є ось така зелена, темно-зеленого кольору. І ось така окраса, автентична каска армії Вермахту. Правда, вона в чорному кольорі, але достовірність збережена повністю. Ось таке внутрішнє оздоблення. Всі каски мають мікрометричні застібки, їх дуже зручно розстібувати навіть однією рукою. Тут має у нас ззаду така спеціальна застібка, щоб можна було закріпити окуляри. Ну і відповідно SE сертифікація. І у нас каски вироблені з удароміцного АБС пластику, відповідають вимогам DOT, що з окулярами, що без окулярів. Ну і такий ось чорний матовий у нас з окулярами, також з сертифікацією. І така яскрава синя глянцева. Також з окулярами. У нас прозоре скло. Такий мають вигляд і забезпечують дуже хороший огляд. І знову ж таки DOT сертифікація. Ось такі у нас є варіанти. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!